Сьогодні ми працюємо на деокупованій території в Херсонській області, село Pryozerne. Тут у нас багатопрофільна команда лікарів, вузьких спеціалізацій і також загальної практики. Ми сьогодні надаємо допомогу тут, де вона необхідна. Ми привезли ліки, необхідне обладнання для діагностики, УЗД-діагностики, кардіограму провести тощо.
Людей багато прийшло, люди потребують допомоги. Ми залюбки вас приймемо, дуже вам вдячні, ну дуже вдячні.
І піднімаємося.
People knows about you, they will have support.
Нас довго тут чекали, ми планували тривало наш візит. Сподіваємось, сьогодні ми зможемо допомогти великій кількості людей.
Ми дуже вдячні за таких волонтерів-лікарів, які рискнули приїхати до нас в зону бойових дій.
Все супер, успіхів вам.
Опять же ж, лікарів нема, ні пігулок, ніяких ліків теж ноль.
Аптеки теж. А тут є аптеки в населеному?
У нас немає.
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 А куди їхати за ліками?
Тільки в місто.
Херсон.
Да.
Працюємо.
Рішив тут обстежитися. От, ну, зробити УЗІ. Бо до цього мені не треба було ніякі ліки приймати, гормонів вистачало. От, а зараз хочу вияснити.
Можу вас записати, але чи достоїтесь ви чергу, це вже питання.